Студія «Вогнеслово» аудіокнижки українською з вогником представляє.
Фентезі роман «Війна чемпіонів», глава дев'ять, Темний бік осені. Прохолодний вітер підняв і закружляв у швидкому хороводі опале листя. Похмурий день наближався до вечора, а сірі хмари повністю затягнули собою небо, укривши собою старий густий ліс. З новим поривом вітру листя пронеслося по землі, оминувши шкіряні чоботи високого міцного незнайомця. Мечі в його сильних руках стрімко розтинали осіннє повітря. Майстер відпрацьовував свої удари, завдаючи їх під різним кутом, поєднуючи з високою швидкістю, ніби не відчуваючи втоми, знову і знову видаючи різноманітні атакувальні комбінації. За кілька хвилин він опустив зброю і покрокував стежкою, що вела крізь густий ліс, чуючи, як із хрускотом ламаються під його важкою ходою сухі гілки. Пройшовши вперед, незнайомець зупинився, вдивляючись у лісові нетрі. На голові цього статного воїна був одягнений округлий відкритий шолом з пластиною для захисту носа. Довгі пасма чорного, неначе вороняче крило волосся, своїми кінцями торкалися плечей. Поверх чорного кетона розташовувався закріплений потемнілий нагрудник. Штани із щільного сукна були заправлені у високі чорні чоботи. Багато людей позаздрили б статурі цього воїна. Нічого зайвого, ідеальне сильне тіло, але належало воно не людині. Шкіра сірого відтінку і чорні, немов пітьма, очі давали зрозуміти, що це не представник роду людей. Воїн розвернувся і пройшов кілька десятків метрів, зупинившись навпроти невеликої, зарослої мохом кам'яної будівлі. На перший погляд, споруда була схожа на старовинний закинутий склеп, позбавлений дверей, який похмурий самотньо покосившись стояв у лісовій гущавині в оточенні вікових дубів і високих ялин. Погладивши рукою сірий шорсткий камінь стін, воїн ступив вперед і, поринувши у непроглядну темряву, почав спускатися вниз по кам'яних сходах. З кожним кроком він усе глибше і глибше занурювався у пітьму, але чорні очі прекрасно бачили шлях. Холод, який випромінювали кам'яні стіни, не викликав тремтіння в тілі, а замкнутий простір, наповнений темрявою, ані трохи не лякав. Адже відчуття страху було непритаманним для цієї істоти. Подолавши більше двадцяти сходинок, шкіряні чоботи загадкового воїна ступили на рівну кам'яну поверхню, залишивши сходи позаду. Незнайомець зупинився. «Все знайшли?» – мовив загадковий візитер, ніби заговоривши із самою темрявою. «Так, скоро будемо готові підіймати на поверхню», – відповів голос непроглядної пітьми.
Добре, обози вже прибули. Ми чекаємо вас на горі. Прискортесь. Після цих слів майстер меча розвернувся і став підійматися назад сходами, що вели до виходу на поверхню. Власник таємничого голосу, як і його співрозмовник, добре орієнтувався у темряві. Розмовляючи пітьмі, вони прекрасно бачили одне одного. Цих істот називали лісовими мороками. За будовою свого тіла вони були схожі з людьми, але являлися набагато сильнішими і витривалішими. Мороки спали лише кілька годин на добу, частіше за все обираючи для сну денний час, і цього короткого відпочинку було достатньо для повного відновлення сил. Життєвий цикл цих створінь протікав у кілька разів довше, ніж людське життя прожите до глибокої старості. З роками їх зовнішність не зазнавала змін, а сили з плином часу не слабшали. Про цих дивних істот ходило безліч страшних легенд, подейкували, що вони живуть у найдавніших і найстаріших лісах, нападаючи на людей, незважаючи на силу своїх супротивників. Мороками рухала сама темрява. Життєвий шлях для них був закладений при появі, завчасно позбавляючи можливості вибору. Шлях війни, руйнування і зла. Ці воїни з'являлися в місцях масової загибелі людей, переважно на полях минулих битв, і являли собою втілення темних духів. Ті, чия душа не шукала спокою, нестримно прагнучи до нових протистоянь. У рідкісних стародавніх трактатах говорилося про те, що мороки здатні призивати собі подібних, використовуючи для цього вбитих супротивників. Майстра меча, який залишив підвал, звали Морген. Піднявшись назовні, він побачив неподалік себе лицаря у чорних обладунках. Його обличчя приховував шолом з тонкими прорізами для очей. Отвори для дихання були відсутні, так, ніби повітря не було життєво необхідним для власника чорної броні. Морген підійшов до нього, зупинившись навпроти. «Як просувається справа?» – запитав темний лицар. «Скоро все буде готово», – пролунав у відповідь голос Моргана, немов гучне відлуння, що долинало з глибокого колодязя. «Вчора запустили кузню в старій фортеці. Робота розпочалася». «Добре», – схвально мовив співрозмовник. «Потрібно багато обладунків. Ті, що забрали сьогодні, вимагають часткового ремонту. Однієї кузні недостатньо для швидкого досягнення наших цілей», – звітував Морген. «Ми почали кувати зброю і виготовляти обладунки у замку Вінтер. Це дещо прискорить виробництво. Також необхідно буде забрати амуніцію з доступних арсеналів в околицях і за їх межами», – мовив незнайомець. «Замок біля озера», – відповів Морген. «Колись там проводилися турніри, приїздили лицарі сусідніх королівств. У цьому місці повинно бути досить багато хороших обладунків і зброї». «Я знаю», – відповів загадковий воїн у чорній броні. «Думаєш, господарі відкриють тобі двері?»
Морген поглянув на ліс за спиною лицаря. Наразі там стояли близько трьох десятків озброєних і одягнених у броню мороків. Це давало зрозуміти, що з такою підтримкою можна постукати майже в будь-які двері. Та й сам Морген без страху міг відвідати кого завгодно. Розумію, відповів лицар, але є одна невелика проблема. Намагатися вбити небіжчиків – це невдячна справа. Їх можна ненадовго затримати, а тіла скинути до озера, тим часом винести арсенал. Вони ж вразливі для фатальних ударів, мовив Морген. Ти справді не відаєш страху, відказав чорний лицар. У нас є дванадцять місяців до початку війни. Попереду багато роботи. Мені потрібно, аби ти зібрав всіх мороків під наші прапори. Необхідно вивести обладунки та зброю з усіх відомих арсеналів, а також тих, які приховані від очей. Що стосується замку біля озера, спробуємо домовитися з його мешканцями. Якщо вони не пристануть на наш бік, доведеться відправити їх на вічний спокій. Морген уважно вислухав лицаря, а потім мовив. Ми не в змозі прикликати більшу кількість мороків, ніж дає земля. У цих місцях давно не було війни. Щоб отримати більше від землі, потрібно буде покласти в неї стільки ж натомість. Тоді настав час розширювати кордони. Я підкажу, де шукати, загадково мовив темний воїн. Морген пильно дивився на свого співрозмовника. Білого вершника вчора знову бачили на околиці лісу, витримавши паузу, мовив Морок. У нього велика образа на твоїх побратимів. Схоже, що вибачати він не вміє. Поки не чіпайте, всьому свій час. Коли закінчите тут, рухайтесь до старої фортеці, наказав чорний лицар. Глава десять. У пошуках відповідей. Друзі їхали досить швидко, хмари на небі зникли, а ніч здавалося вже не настільки темною. Вік на мить озирнувся. Позаду не було нікого, і хлопець, поглянувши на свого товариша, запитав: що трапилося, Кнайт? Чемпіон кілька секунд мовчав. Можливо, ти вважатимеш мене за божевільного, відповів Кнайт і повідав другові про свій двобій з загадковим лицарем. Ти віриш мені, Вік? Тільки скажи чесно. Я вірю, Кнайт, щиро відповів друг. Дякую, мовив чемпіон. Це був не сон, плече болить дотепер. Я впав, коли відстрибнув, уникаючи удару. Мені не могло примаритися. Знаєш, я б розгубився на твоєму місці, і це ще до того моменту, як ти підняв забрало переможеному воїну.
Ні, поєдинки не лякають мене, але вийти проти справжнього чемпіона не кожен зважиться. А судячи з твоєї розповіді, це був незвичайний лицар, задумливо мовив Вік. Я не планував проти нього виходити, відповів Кнайт. Все гаразд, скоро будемо вдома, підбадьорив товариша Вік. Тобі не завадить хороший відпочинок. Насниться щасливий світлий день, кохана дівчина і ніяких лицарів, турнірів і живих скелетів. Я не проти хороших снів, мовив чемпіон. Так за розмовою друзі виїхали на дорогу, що вела до Грінспінгу. Заночуєш у мене, запропонував Кнайт після того, як товариші приїхали крізь міські ворота. Не заперечую, відповів Вік. Кнайт був практично впевнений, що їх не переслідують. До того ж, в місті стільки лицарів та вартових, що навряд чи хтось наважиться прийти сюди з поганими намірами, хіба тільки проникнути потайки або у супроводі цілої армії. Друзі під'їхали до будинку Кнайта, зупинившись біля огорожі. Я напою Шторма та Клевера, і можемо йти спати, сказав Вік. Кнайт заніс речі та склав їх під дерев'яним навісом, після чого друзі увійшли до будинку. Господар поступився ліжком Віку, а сам, розстеливши собі постіль і знявши обладунки, розташувався на підлозі. Кнайту здалося, що друг заснув за хвилину після того, як його голова торкнулася подушки. Чемпіон заснув за дві. Промені сонця ковзнули по обличчю Кнайта, і він розплющив очі. За відчуттям був вже пізній ранок. Чемпіон побачив Віка. Світло падало на нього, але він лише злегка покрутившись, продовжував спати. Кнайт підвівся з ліжка і за мить відчув біль у лівому плечі. Засукавши рукав, він побачив величезний синець на місці, яке забив при падінні. Можна сказати, лицар дуже легко відбувся, як для поєдинку такого рівня. Наслідки могли бути набагато гірші. Він одягнувся, при цьому намагаючись не створювати шуму, а потім, вийшовши на вулицю і зачинивши по собі двері, поспішив до будинку Магіуса. У Кнайта накопичилося багато питань, які потребували негайних відповідей. Підійшовши до будинку чарівника, лицар піднявся на другий поверх. Двері в кабінет Магіуса, як і минулого разу, були трохи причинені. Лицар хотів постукати, але почув знайомий голос. «Добрий ранок, Кнайт, проходь, будь ласка». Чемпіон увійшов до кабінету і сів за стіл. «Доброго ранку, Магіус», – привітався гість. «Як минула ваша подорож, мій друже? Все в порядку?» «Якщо можна так сказати», – відповів лицар і розповів Магіусу про нічну пригоду. Чарівник, не перебиваючи, вислухав гостя. «У мене багато питань, на які я не можу знайти відповіді. Як неживий вершник може пересуватися, мислити, атакувати? Замок, в якому сто років немає людей, але всі вікна цілі, підлога не знила і досить чиста для закинутого місця. Ти що знаєш, Магіус?» Співрозмовник мовчав і пильно вдивлявся в чорні очі лицаря.
Нам потрібно готуватися до війни, Кнайт. Ворог нарощує свою міць. Я припускаю, у нас є близько чотирьох місяців, а можливо й того менше. Результат війни мені невідомий, можу лише сказати, що людям здобути перемогу в ній буде більш ніж важко. Кнайт на секунду опустив очі, а потім, глянувши на мага, мовив. Я невеликий знавець стратегії, але навіть мені відомо, що основою будь-якої військової кампанії є солдати. Їх потрібно екіпірувати, годувати, і весь цей час вони повинні десь перебувати. Де взяти таку кількість воїнів? Якщо мова йде про війну проти всіх королівств, армія ворога повинна вимірюватися у десятках тисяч. Необхідні досвідчені командири і лідер, звідки взяти стільки зброї та обладунків? Магіус спокійно вислухав гостя. У мене є відповіді практично на всі твої запитання. Почнімо спочатку, мій друже. Чарівник дістав зі столу товсту книгу і, поклавши перед Кнайтом, відразу розкрив її. Перед чемпіоном постав образ істоти, на перший погляд, дуже схожий на людину. Статна висока фігура з м'язистими руками була одягнена в лахміття, а крізь її розірвану сорочку проглядався рельєфний торс. Тіло людське, ось тільки обличчя виглядало дещо дивно. Щось в його рисах видавало нелюдську сутність. «Знаєш, хто це?» – запитав Магіус. Кнайт нахилив голову трохи вбік, на кілька секунд поглянувши на малюнок. Лісовик або морок, якось так здається. Нас віком лякали ним в дитинстві. Персонаж з казок. Говорили, що він краде дітей самотніх подорожніх. Не знаю, як Вік, а я його не боявся. Ну і зараз він мене не лякає. Щоб мене кудись затягти, потрібно добряче постаратися. Їх називають лісовими мороками. Дітей вони не викрадають, нападають здебільшого на подорожніх, торговців або воїнів. Ці створіння набагато сильніші, ніж людина. Такого воїна, як ти, віч-на-віч їм не здолати. Але у великій кількості мороки являють собою серйозну загрозу для будь-якого ворога. Як їх можна вбити? Запитав Кнайт. Власне, так само, як і звичайну людину. За своєю будовою вони багато в чому схожі на нас, відповів Магіус. Звідки вони беруться? Поцікавився лицар. Мороки – це тіла й душі загиблих воїнів, яких земля повернула назад. Чемпіон уважно слухав чарівника. Тепер щодо наступного твого запитання стосовно обладунків та озброєння. Як я казав тобі раніше, близько трьохсот комплектів зберігається у замку Чемпіон, але я практично впевнений, що не так давно їх вивезли звідти. Замок Вінтер, там, думаю, могло залишитися під тисячу, і це лише ті місця, про які мені відомо. Десь існує стара мапа, на якій позначено нині закинуті фортеці. Я припускаю, що вона захована у уже знайомому тобі замку. Перехопити її раніше, ніж це зробить ворог, було б величезною удачею. Можливо, наші вороги вже знайшли її, припустив Кнайт. Не виключено, відповів Магіус, але щось підказує мені, що мапа все ще прихована від очей.
Господар будинку дістав з шухляди столу книжковий аркуш і поклав його перед Кнайтом. Одна зі сторінок, які були відсутні у книзі, що розповідала про видатних лицарів. Кнайт не помилився. Перед ним постав малюнок із зображенням чоловіка, що сидів на кам'яному троні. Тіло лицаря захищали панцирні обладунки, а на бічній частині його шолома знаходилися отвори для надходження повітря, що являли собою вміло виконане гравіювання у вигляді восьмикутної зірки. Про цього воїна я розповім тобі сам. Його ім'я Вінтер. Він жив близько двохсот років тому в королівстві північних земель. Як і ти, він був чемпіоном, а згодом став королем. Колись давно цей лицар був доброю людиною, але доля змінила його, забравши усе хороше, заповнивши темною сутністю, позбавивши людяності. Він загинув ранньою весною. Після чергової перемоги на турнірі Вінтер гуляв озером неподалік від замку і провалився під кригу. Важкі обладунки не лишили йому шансів на порятунок, а лід, який ніколи не тане в цих краях, в той день розкрив свої обійми для одного з найкращих лицарів тих часів. Кнайт мовчки дивився на малюнок, а потім запитав: «Цей лицар виступав, бувши королем?» «Ні. Він посів трон, коли припинив виходити на ристалище», відповів Магіус. «Виходить уже після смерті», підсумував Кнайт. Магіус знову нахилився до столу, діставши ще один аркуш, поклавши його перед Кнайтом. Кетл. Ця людина була втіленням зла. Він ненавидів людей. Можливо, від того, що не було кому любити його самого. Кетл жив близько ста двадцяти років тому і був одним з основних командирів армії Західних королівств. Жорстокий, підлий і підступний воїн, але як командир непоганий, хоча це жодним чином не виправдовує його діянь. Кнайт уважно розглядав картинку. На ній був зображений лицар у важких обладунках і круглому шоломі з тонкими прорізами для очей та отворами для дихання у вигляді численних вертикальних смуг. За статурою воїн здавався величезним. Швидше за все він не міг похвалитися рельєфним торсом, але габарити вражали. Як для людини такої комплекції він дуже непогано рухається, зауважив Магіус. Він також загинув? Запитав Кнайт. Так, Кетл зник в околицях боліт, що лежать за Чорним лісом, разом зі ще одним лицарем, відповів маг. Кнайт продовжував вдивлятися в масивну фігуру, зображену на аркуші. Моя коротка розповідь стосовно Вінтера і Кетла – відповідь на твоє питання, хто готовий повести за собою армію. І ці воїни не єдині. А лицарі замку, Зипер. Він на чиєму боці? Теж на темному? Запитав чемпіон. Колись він був на боці добра, зараз не знаю. Зипер також помер не своєю смертю, його вбили.
Магіус вказав пальцем на розгорнуту книгу у коричневій палітурці. У лісі неподалік від замку Чемпіон Зипер потрапив у пастку. Нападників було надто багато. З дюжину він убив, але цього виявилося недостатньо. У чесному бою його було не здолати, тому бій був нерівним. Дуже шкода, щиро мовив Кнайт, на мить опустивши очі. Лідер темного війська мені також відомий, але зараз ще не прийшов час говорити про нього. Лише на одне питання я поки що не маю відповіді. Мені невідомо, де наразі перебувають сили ворога. Я підозрюю, що деяка їх частина розташувалася в замку Вінтер. Але це лише мої припущення. Звідки ти все це знаєш? Запитав Кнайт. Щось приходило до мене у видіннях. Деяких з лицарів, про яких я тобі розповів, мені доводилося знати особисто, коли вони ще були людьми. Отже, мені потрібно знову відправитися до замку і спробувати відшукати збройову кімнату і мапу, підсумував Кнайт. Так, я попрошу тебе взяти Віка з собою, продовжив чарівник. Ні. Мені сильно пощастило, що я зараз сижу тут і розмовляю з тобою. Я не хочу, аби мій найкращий друг загинув. Він хоче створити сім'ю, йому ще зарано йти. А хіба ти не хочеш? Спокійно запитав Магіус. Він ніби читав думки Кнайта. У мене немає вибору, мовив чемпіон. Є, ти можеш відмовитися, але я не думаю, якщо сили ворога переможуть, хтось із вас може бути щасливим. Вони хочуть не просто захопити всі землі. Їх мета – знищити людей. Залишаться тільки найкращі воїни, які погодяться приєднатися до темного господаря. Він зробить їх безсмертними, але без долі і без рідних людей поруч. На твою думку, як це пережити весь свій рід, коли прадід молодий і сильний, а правнук повинен померти від старості? Кнайт мовчки дивився на чарівника. Вибач, не подумай, що старий маг настільки безсердечний, але якщо ти поїдеш один, то додому вже не повернешся. І я зараз не кажу про те, що люди у твоєму обличчі втратять надію на порятунок. Тебе втратить Флавер, Вік, батько і я. Всі ті, хто щиро люблять тебе, не за чемпіонство, Кнайт, за твоє серце. Чарівник кілька секунд мовчав, а після продовжив. Якщо поїдете разом з Віком, шансів буде набагато більше. Гаразд, я запитаю Віка, але вмовляти не буду. Якщо він не захоче їхати або з якихось причин не зможе, значить це доля. Нехай буде так, відповів Кнайт. Я зможу, почувся чийсь голос. У дверях стояв Вік.
Добрий день, Магіус, мовив новий гість. Магіус кивнув у відповідь і посміхнувся. Кнайт розумів, що Вік їде з ним. В душі він щиро радів, і не тому, що від цього могло залежати його власне життя. Просто це був Вік, і його компанія для Кнайта завжди була приємною, незалежно від ситуації та настрою. Я знаю, що підслуховувати недобре, не знав, як приєднатися до вашої розмови. Не наважувався перебити, зізнався Вік. Можна поцікавитися, з якого моменту ви з нами? Я просто хотів уточнити, аби не довелося переказувати нашу тривалу бесіду, запитав чарівник. Починаючи з мороків. До речі, у дитинстві я також їх не боявся. Ну, а тепер вже починаю, відповів Вік. Кнайт і Магіус одночасно усміхнулися. Сідай, люб'язно запросив Віка господар. Дякую, Магіус, я постою. Пропоную виїхати завтра вранці. Якщо впораємося до темряви, повернемося того ж дня, сказав Кнайт. Спочатку чемпіон волів відправитись до замку один і провести там усю ніч. Проте наразі Кнайт не хотів ризикувати життям Віка. Підтримую. Так, зовсім забув уточнити, немає сенсу шукати арсенал з внутрішньої сторони двору, він точно знаходиться десь під холом. Вам знадобиться якомога більше світла. Завтра буде хмарно. Свічки я підготував, їх лише потрібно забрати з крамниці. На найближчі три дні ти вільний від варти, Вік. Про це можеш не турбуватися, додав чарівник. Друзі попрощалися із господарем і поквапилися до крамниці, що знаходилась неподалік. Забравши свічки, завчасно куплені Магіусом, товариші попрямували до будинку Кнайта. Підготувавши все необхідне для подорожі, Вік і Кнайт ще довго обговорювали сьогоднішню розмову з Магіусом, а з настанням темряви лягли спати. Завтра на них чекав новий день. Що він приготував, не відав майже ніхто.
Вітаю вас, друзі! Дякую всім, хто дослухав до цього моменту. Якщо вам сподобалась історія, будь ласка, підтримайте наш канал підпискою та лайком, аби історії з вогником змогли почути якомога більше людей, а ви не пропустили появу нових аудіокниг. За бажанням діліться своїми думками в коментах і заходьте на вогник. З повагою, голоси студії «Вогнеслово». Олександр Мокієнко.
Та Давидкін Микола.
До нових зустрічей!